Усім привіт, друзяки! І сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризів. Е, я не робила в цей раз е, пост в Телеграмі, тому буду вибирати пакетики сама. І так, наша новинка — це колекція «Мої відео». А, пам'ятаєте ті відео, там, де я малювала малюнки на папері і робила тренди всякі? Та й просто відео робила. Е, ось. І я, коротше, ті малюнки повирізала і зробила колекцію. Ось. Пакетики ви побачили. Ну і давайте вибирати. Так, я вибираю ось цей пакетик. Взагалі-то це відео повинно було ще вчора вийти, але вчора в мене не було світла. Тому я знімаю це сьогодні. Знову номери випадають. Ну що ж таке? Е, так, давайте вибирати е, пакетики з колекції е, мій рейтинг персонажів е, з аніме «Клинок розсікаючий демонів». Я вибрала Канае. Е, далі тварини Рити. Тут залишилось чотири пакетики. Із цих чотирьох я вибираю ось цей пакетик. Далі No, uh, no, no, I'm not a human. Uh, тут, тут, ну, я так, я з закритими очима. Ось цей. сто пакетиків. Тут великий вибор. Давайте ось цей пакетик з айфоном. Ну, не з айфоном, а з яблуком надкусаним. Далі в нас... Не зважайте уваги на блискітки. Якщо я відкриваю блискітки, то ці блискітки просто всюди. <laughs> Це рейтинг предметів з Світ Денді. Такі тут пакетики. Давайте виберемо ось цей пакетик. Далі в нас наша минула новинка. Штани. Тут я прям не знаю. Тут такі всі гарні пакетики.
Ось цей давайте відкриємо. Далі в нас Golden. Ой. Ой, вони перемішалися щось. А ні, а ні, вони не перемішалися. Я перепутала трішечки. <laughs> Ну, коротше, ось цей пакетик. І залишилась колекція «Мої друзі». Давайте виберемо ось цей пакетик. Це всі пакетики на нашу розпаковочку. І переходимо до нашого каталогу. Так, відкриваємо. Давайте відкриємо з кінця, бо я так хочу. А, це в нас рейтинг предметів зі світу Денді. Де ця колекція? Ось. Відкриваємо. Um. Угу. І тут ось така цукерка фіолетова. Ось. І вона під цифрою чотири. А, це ось тут. І вона незвичайна. Так, ось так наклеїмо. Ось, і переходимо до колекції «Мій рейтинг персонажей з аніме «Клинок розсікаючий демонів». Я не знаю, як я запам'ятала таку довгу назву, но допустимо. Відкриваємо пакетик. Це в нас Дакі. І вона під номером двадцять чотири. Шукаємо номер двадцять чотири. Так, це двадцять п'ять. <clears throat> Коротше, наклеюємо. Отак. Ось так вийшло. І переходимо до слідучого каталогу. І так, перша колекція — це сто пакетиків. І так, у нас сьогодні ось такий пакетик. Давайте відкривати. І це ось такий айфончик.
От сюди. Далі, а, так, цю ми колекцію закон... закінчили. Мої друзі. Ідеально. <laughs> Так, хто це? Це під номером дванадцять. Це Лія. А, так, а дванадцять ось тут. Ось так. Ось. Так. Далі тварини Рити. Відкриваємо. І знову кіт. Який це вже в нас кіт по щоту? Шостий. Шостий кіт. Якраз останній. Так, і наклеюємо. Давайте. Давайте, я не знаю, куди. Куди його наклеїти? Давайте. Давайте сюди. Просто, просто наклеїмо сюди. Ось. І далі переходимо до колекції Golden. Відкриваємо ось цей пакетик. Він без відкривашки. Так. Під яким це номером? п'ять. Це ось тут. І так, це в нас треба вставити ось так. І тепер дивіться. Я покажу, як це працює.
Тепер в нас колекція No, I'm not a Human. Так, тут ось так теж. Ну, в принципі, нормально. Порвали, то й порвали, нічого. Так, це в нас зуби. Ось вони білі. Це ми клеїмо сюди. Отак. А, і далі колекція штани. Наша минула новиночка. І тут у нас ось такі штани. Так. Ось так ось наклеїмо. Ну і переходимо нарешті до нашої новинки. Тут просто ось такі цифри. Ось дев'ять сюрпризів. А, давайте відкривати. Так. Так. Не зважайте увагу, що в неї все лице в бльостках. То так. <laughs> Случайно. А, і це сюрприз під номером дев'ять. Сюди. Якщо що, тут ще не всі е, сюрпризи, ну, не зі всіх відео, е, тому що деякі загубились, деякі не в мене вдома. Ну, різне буває. Е, якщо захочете, я потім зроблю другу частину. Знайду ті, яких тут немає, і зроблю другу частину. Ось так ось. Я думаю, ви пам'ятаєте, з якого це відео. Можете перейти на мій канал і подивитися. Ну, а на сьогодні все. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося колись. Колись зустрінемося. Е- і всім хорошого ранку, дня, вечора, ночі. Всім па-па!